Вітаю вас, мої друзі! Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, що це за квітка? Де вона росте? Які у неї листочки? Як зібрані квіточки? Якого вони кольору? Згадайте, як цю квітку ще називають. Чому? Що необхідно для того, щоб квіти добре росли у кімнаті? Тепло, світло, вода, ґрунт з поживними речовинами. Давайте з вами роздивимось, що ж є у всіх квітів. Коріння, листя. У фікуса є стебло, а у фіалки немає. У фіалки є квіти, а у фікуса немає. Тому фіалку називають квітучою рослиною, а фікус не квітучою. Давайте разом складемо казочку про квіти. Яка їх назва? Яке в них листячко? Форма, величина. Чи є в них квіти? Який їх колір? В одній кімнаті жили квіти. Фіалка, фікус, плющ, герань. Фікуса була товста пряма стеблина та велике, широке листя. У плюща тоненьке, плетуче стебло, маленьке фігурне листячко. Вони не цвітучі, в них не було квіточок. У фіалки маленьке, м'якеньке листячко, майже кругленьке, фіолетові квіточки. У герані гладеньке, майже кругленьке листячко та рожеві квіточки. Усім їм необхідно було тепло, світло, вода, ґрунт. Їм подобалось жити у кімнаті. Дітки, давайте пограємо в гру День-ніч. Запам'ятайте квіти. Ніч. Закрийте оченята. День. Якої квітки не стало? Так, правильно, фікуса. Ще раз. Ніч. Закрийте оченята. День. Подивіться, яка квітка зникла? Вірно, фіалка. Діти, поки ми з вами грали, наші зелені друзі розгубили свої тіні. Необхідно знайти серед різних силуетів кімнатних рослинок тінь певної рослини. Дивимось уважно. Так, це герань. А це в нас фікус. Молодці. Це фіалка. А що це за квітка? Діти, як вона називається? І остання квіточка знайшла свою тінь. Молодці. Як називаються рослини, які ростуть в кімнаті? Вірно, кімнатні. Які умови їм необхідні? Тепло, світ, вода та поживний ґрунт. Молодці, малята! До нової зустрічі!